Сьогодні у випуску. Місцеві волонтери вирушили на схід. Як на Стрийщині дев'яносторіччя створення ОУН відзначатимуть. Та про великий освітянський форум у п'ятій школі. Громада Угерська збирала продукти, речі, деяку техніку для бійців. З усім цим добром волонтери відправилися вчора на схід. Благословив їх в дорогу отець Іван Барабаш та передав військовим бійцям другої окремої роти вогневої підтримки імені капітана Воловика кошти, які збирали його парафіяни. Гуманітарну допомогу отримують якраз бійці цього підрозділу добровольчого українського корпусу, що дислокуються біля Авдіївки та Мар'їнки.
Бажаю, щоб дійсно всі ті хлопці, які є на сході України, які боронять нашу землю, які ніколи якось не втрачають надії на перемогу, просимо для них Божого благословення, просимо для них витривалості, живими, здоровими повернутися назад додому. І щоб наша українська держава була єдина, віруюча і Богом благословенна.
Пригадаю, що напередодні Нового року волонтери купили за кордоном кілька машин, переобладнали в реанімобілі та, власне, перегнали військовим на передову. Із перших вуст тридцять хвилин про війну, реальну. І на продовження сьогодні у персоні уродженець Франківщини, командир другої окремої роти вогневої підтримки ДУКу пан Микола під псевдоАсма. Цей мужній чоловік був на Майдані, а після того, як у дві тисячі шістнадцятому вбили його побратима, відправився на Донбас. Відтоді на фронті разом зі своїми нащадками.
На даний час я, мої діти, два сини, один молодший з них був поранений. І зараз він виздоровів, знову знаходиться з моїми, в моїх рядах, в моїй роті, і пліч-о-пліч з батьком воюємо. Б'ємо, били і будемо бити.
Про вірність добровольця, правила війни, своїх бійців, ідеологію та психологію, перед якими викликами стоять місцеве населення Донбасу, допомогу волонтерів. Більше дивіться після новин. Напередодні відбулося перше засідання оргкомітету щодо святкування на Стрийщині дев'яностої річниці створення Організації українських націоналістів. Його учасники внесли свої пропозиції щодо проведення урочистостей. Були присутні представники районної організації Конгресу українських націоналістів, Стрийської станиці братства ОУН-УПА, духовенства.
Організація українських націоналістів була створена в двадцять дев'ятому році Значить, перший конгрес відбувся, починаючи з двадцять восьмого січня по третє лютого. У Відні Коновалець зумів об'єднати всі перед тим діючі організації в єдину.
Саме ж районне дійство, зазначу, пройде першого лютого у районному будинку культури, почнеться о чотирнадцятій. В програмі заходу покладання квітів до пам'ятників Степану Бандері та Ярославу Стецьку, зачитання декалогу українського націоналіста, доповідь та святковий концерт муніципального чоловічого хору «Каменяр». Те, що знаменувало початок нової епохи національного пробудження і усвідомлення права жити на власній землі та святого обов'язку боронити її. А вчора в Україні відзначали ще одну знаменну дату – сто першу річницю трагедії під Крутами, коли кількасот шістнадцятирічних юнаків київських курсантів вільного козацтва стали до бою з кількатисячною Червоною армією. Жертвували собою і ціною у власне життя на деякий час таки зупинили наступ ворога на Українську Народну Республіку. І учора в ер бе ка після наради працівників культури героїв Крут шанували хвилиною мовчання. Виступала перед присутніми керівниця відділу. Учасники зустрічі говорили про події кінця тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли цвіт української нації своїми ідеями, помислами, любов'ю до батьківщини, власною кров'ю вписали нову героїчну сторінку в історію визвольного руху. Переглянули документальні кадри, звучали пісні й поезія, які схвилювали всіх присутніх. Також мали нагоду познайомитися з книжково-ілюстрованою виставкою «Бій під Крутами. Символ патріотизму і жертовності», яку презентували працівники районної бібліотеки. Стрий, Львів, Калуш, Київ, Харків, Мангуш, Маріуполь. Енергія, креатив, розум і спільна робота. В рамках проекту «Схід і Захід» будуємо освіту разом. У п'ятій школі нині ще триває інноваційний триденний великий освітянський форум.
Ви знаєте, що в один час я була в Маріуполі. Це було початок цієї роботи над проектом, який в загальному має назву «Школа, яку ми збудуємо разом». Ну і сьогодні продовження цієї роботи, але вже на базі п'ятої школи міста Стрия.
Започаткований проект був якраз у Маріуполі. Завдання – об'єднати вчительські потуги задля результату будівництва нової української школи. Також обмін думками, досвідом, своїм баченням освіти, змінами, які необхідні галузі, як повинні навколо мети згуртувати вчителів, дітей і їх батьків, щоб школа в майбутньому виконувала свою головну функцію, готувала молодь до життєвих випробувань, аби, покидаючи навчальний заклад, робили правильний вибір, ставали успішними та щасливими, і щоб школа стала ключовою інституцією, фундаментом державотворення.
Я впевнена, що тут є багато чому навчитися, привести своїм вчителям і продовжувати співпрацювати.
Серед гостей заходу освітяни з Маріуполя, Львова та Калуша. Запрошені були всі директори стрийських шкіл, агенти змін.
Основна мета проекту – це нова українська школа. Школа, яку збудуємо разом. Можливо, не буде мультибордів у всіх школах на сьогоднішній день і немає.
Немає всієї комп'ютерної техніки, яку би ми хотіли мати, але починати треба з особистості, з людини, фактор людський, вчитель, директор. Якщо не змінимо, не зміниться освітянин сам, то не буде ніяких змін, не буде нової української школи. Тому зміни починаємо з себе. І яку ми маємо школу збудувати, агенти змін, директори сьогодні вчаться, вирішують, приходять до спільної думки.
А спікерами виступали тренери, в тому числі з Харкова і Києва, експерти-педагоги, професійні практикуючі психологи. Вони навчали. Впродовж всього дня дискутували на різні теми. Були тренінги, диспути, освітянські панелі, працювали разом і по локаціях, шукали конструктивні шляхи виходу перед викликами сучасного світу, які так чи інакше впливають на освітній процес.
Хочу поділитись набутим досвідом, бо я як учасник багатьох міжнародних проєктів відвідала Швецію і Литву, то хочу розповісти деякі ізюминки, які можуть полегшити навчання дітей і працю вчителів. Вправи на розвиток емоційного інтелекту. Хочу познайомити вчителів з ненасильницькою комунікацією, яка створює платформу для навчання.
Але й крім клопіткої роботи мали змогу відпочити душею і тілом. Напередодні відвідали Карпати, набралися сил, пережили неймовірні емоції.
Ми вражені магічною силою Карпат, тому що вчора у нас була екскурсія саме в гори, де ми зачарувалися природою, красою і тією гостинністю, яка саме йшла від людей.
У четвер в Стрию мінус три плюс один очікується дрібний сніг, майже безвітряно.